Заробіток без вкладень. Друзі, багато хто запитує, де, як, з чого почати. Нема грошей навіть на якісь мінімальне вкладення, щось крутити, щось прокручувати. Так? Є багато можливостей від бірж заробляти без вкладень. Якісь мінімальні активності, підписочка, там заповнили форму, дали відповіді на питання і все. Ось приклад від біржі MEXC. Сьогодні закинув таку двіжушку, і ще вчора була така подібна. І таких в каналі, в мене в каналі в Телеграмі дуже багато, друзі. Просто реєстрація на біржі, там декілька хвилин, так, підписка на якийсь там чат Телеграм чи канал Телеграм і відповіді в формі. Все. Відповіді вам навіть не треба шукати, я вже все знайшов і вони є в коментарях під дописом. Ось дивіться, тут пару баксів, так? Тут пару баксів. І все. І з цього починаєте. Чим більше таких активностей ви виконаєте, тим більше шансів у вас щось заробити. Багато хто так починає. Я знаю, що також багато людей скаже, що бляха, тих пару баксів, це я маю витрачати свій час. Ну якщо у вас немає грошей, тоді вам треба платити своїм часом. Так? Хоча і роботи тут, дивіться, я навіть так і написав, на одну хвилину. Зайшли, відповіді є, дали і все, і чекаємо на розіграш. Без проблем. Усі такі прикольні фішки, прибуткові промки, темки, акції, усе в телеграм-каналі в першу чергу. Тому дуже рекомендую на нього підписатися. Посиланнячко є в описі.